Друзі, всім доброго вечора. Вітаємо вас на автомобільному каналі. І всіх вітаємо, гостів і підписників, і всім жмемо руку. Сьогодні у нас субота, 1 листопада. Друзі, зараз скажу, чому я так пізно знімаю. Значить так, що я мав вам сказати. Чекав я сьогодні Сашка, там передавали Давиду і Сашку вітання. Значить, всіх вітаю, дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки, всім жму руку. І гостям також всім вітання. Хто не підписаний, можете підписатися. Друзі, чого так пізно? Ждав я Сашка і не дождався з Давидом. Значить, все-таки мені приходиться часом, ну не часом, самому, але я не сам, ви мене підтримуєте. Дякую з минулого відео. Більша половина відео все-таки, бо дехто писав, що там дорогі машини було. Що можна купити в районі 4 тисячі, 4-5 тисяч доларів. Також просили показати Кашкаї, я показав ціни. І тільки що хтось жартома написав: на слідуючому тижні Кашкаї більше не показуйте. Дякую за жарт. Ну, ціни диктує нам ринок. Але є і дуже приємні коментарі. Наприклад, Юрій пише: вітаю. Ні, це приємний, це жарт там за Кашкаї. Вітаю, Сергій, гарний огляд, добрий настрій, все дотепно та на фактах. Шкода, що ваших улюблених Ауді не дочекались, є в них потужна харизма. Ауді є потужна харизма, ну Ауді переважно Америка. Якщо цікавить, будемо теж робити такі огляди. Також, Сергій, добрий день, не хвилюйтесь, Микола Зіновійович в кожному відео з вами. Микола Зіновійович, Миколаївська область, вітання. Весь час нас підтримуєте, це приємно. Дивимось, дякуємо за роботу, підписуємось, коментуємо, у нас вже 8,9 тисяч підписників. Так, друзі, мені дуже приємно, всім дуже дякую. І таке щось саме головне, що хотів сказати. Багато треба говорити про це. Хтось писав, там багато коментарів, до речі, щось надійне, щоб їздити в одну сторону 2000 кілометрів не поломилося. І підписник пише, що в нього Audi, значить, 1996 року А4, 1,6, так по нього бензин. В дворі десь там колеса роз'їхали, шароване. Ну, розумієте, це старий автомобіль, але будь-який автомобіль, будь-який, навіть берете Таврію, Славуту, там, наприклад, Жигуль, ще щось. Правильно його обслуговуєте вчасно, і ним можна проїхати в дві сторони по 2000 кілометрів. Також будь-яке авто, воно просто має бути, немає там аж наднадійних авто. Ну, це, тобто, дуже тема довга, щоб не займати часу в ефірі.
Просто треба будь-який автомобіль брати бажано в хорошому стані з хорошим пробігом, обслужити ГРМ, масло, фільтра, підвіску, перевірити, що треба замінити, щоб опори шарові на ходу не вилітали, їх треба вчасно замінювати. Це не означає, що це ненадійний автомобіль і так далі, і тому подібне. Гарних вам всіх поїздок всім. Так, щоб так пошвидше. Також вітання Сергію Давидові і Сашкові з міста Конотоп. Друзі, дуже вам також дякую за вітання. Ну, там просили люди зняти Дастер бажано до 7, це нереально, навіть якщо передній привід і 1,6 бензин. Тобто, щоб цей Дастер був при пам'яті, за нього треба дати, я думаю, починаючи від 8,5 і вище. Треба розглядати варіанти і дивитися. Також просять зробити огляд на чобітки другого чи третього покоління, бензин чи дизель. І що ви можете порадити з тих моделей, власно, вам подобається і чому? Ну, що з черевичків я можу порадити, яка модель мені подобається і чому? Ну, друзі, якщо по надійності кузова, так в двох словах, то Кенго. Значить, Renault Kangoo, що бензин 1,6 непоганий, що дизель 1,5, непогані двигуни і по кузову по надійності. Що по комфорту, звісно, тоді Caddy або Touran Volkswagen. Але й дорожчі в ціні, але є питання по корозії кузова. І багато ще є інших варіантів, але треба більш детально дивитися. Друзі, буде забагато вступу. Сьогодні невеликий огляд. На 5 хвилин я показав. Дуже зараз цікавляться людей, цікавлять щось невелике, недороге, в районі 7-8 тисяч, але вищий кліренс. Тобто там приїхало в знайомого 4 Туксона, і я їх показав. Ще без цінників, без нічого. Там я все розказав про них. До речі, видно, як автомобілі приїхали, салони нормальні, адекватні, по кузову адекватні, всі в рідній фарбі. Ціни будуть потім, кого цікавить. Далі. Ще я відзняв декілька цікавих варіантів, небагато, але цікавих, і розказав про них свою думку. Подивитесь, напишіть коментарі, поставте лайки і напишіть, будь ласка, що ви хотіли бачити в завтрашньому огляді. Якщо буде погода, буде час і здоров'я, то я зніму вам завтра цікавіший якийсь теж огляд. Ну, скажімо так, можливо, сьогоднішній малий, то не дуже буде вам комусь цікавий, комусь ні. Але там є, скажімо так, варіанти, які можуть зацікавити вас. Тому дивіться. Гарного перегляду, робіть собі чайок, хто що любить. І всім гарного вечора. І мирної ночі. Бережіть себе і хай всіх Бог береже.
Знов наговорив на 6 хвилин. Друзі, гарного перегляду, дякую вам. Зараз покажу цікавий варіант, я б сказав би, Renault Kadjar, але правильний. Ну, це ж паркетник, так, кросовер, всі бігають за ними, але як він передній привід, ну нащо той кросовер на передньому приводі? Моя така думка. Ну, хоча, да, декому не треба повний привід. В даному випадку в Швейцарії такий каджарчик, я думаю, що він свіжий. Є асистент паркування, Bose комплектація, Bose, точніше, не комплектація, а акустика. В дуже гарному кольорі, такому не геть, якби кажуть, відро цинкове, але він такий трошки з, я б сказав би, з відтінком. Темніший, як просто серебро. Значить, Каджар повний привід 2015 року, 1,6 дизель, максимальна комплектація Bose, оригінальний пробіг 171 тисяча заявлено, пригнана Швейцарії, 18 тисяч доларів ціна, без одного долара, як я кажу. Він код, кого цікавить. Є панорамний дах, є безключовий доступ. Ну, шикарно виглядає авто, комбінований салон, механіка, шестиступка. І це цікаво. Ну, плюс він на 1,6 буде їхати правильно, бо 1,5 йому замало, тим більше повний привід і механіка. Звичайна механічна коробка. Я б сказав би, що ну, він виглядає шикарно, шикарно. Звісно, технічні його характеристики, стан його треба перевіряти. Так, продовжуємо. Також хороша оптика в Каджарі, правильні диски і правильна гума на даний момент. Тобто по кругу зимова гума хороша. То для цінителів Каджара я скажу, що це варіант просто шикарний. Шикарний, класний варіант. Так, друзі, також такий мерседесик білий, цікавий такий варіант з чорною кришею. Можливо, хтось шукає. Дизельний, до речі, і на автоматичній коробці передач. Зараз подивимося. Значить, варіант Б-класа Mercedes 2018 року, 192 тисячі заявленого пробігу. 2,2 дизель на автоматичній коробці, 13 800. Номера власників видно.
До речі, дуже розкішний, гарний салон. Реально дуже красивий салон, шкіряний, в такому ідеальному стані, можна сказати. Машинка виглядає дуже гарно, парковочний асистент паркування. Такий хтось вчепив тут труби, не знаю, чи вони треба, але якщо буде жінка їздити, то буде від бордюрів захищати, скажімо так. Ну, салон дуже в гарному стані, просто в шикарному. Можливо, когось зацікавить такий варіант Б-класа Мерседеса дизельного на автоматичній коробці передач. Так, друзі, зараз я вам відзніму, тільки приїхали Hyundai Tucson. Такі Hyundaiчики, такі Tucson. Значить, тако. Всі атмосферним 2 літра двигуном, він хороший ресурс, до речі, має. Цей сьомий рік, цей шостий рік, цей сьомий рік і цей шостий рік. 2006, сьомий рік, так? Значить, цей чорний перший повний привід. І подивимося так по порядку, значить. Повний привід, літня гума, легкосплавні диски. І, до речі, ну так досить вони нормально виглядають. Оце машини, які приїхали за кордону, ще не підготовлені. Тільки приїхали. До речі, чистий, все в оригіналі, клімат досить гарно виглядає. Цей повний привід один, а ці всі передній привід. Ага, передня літня гума, а задня зимова, до речі. Форкоп є. Отак виглядає цей. Значить, кого цікавить, звертайтеся. Зробимо вам разовий огляд. Тут тільки робили чоловікові з Дніпропетровської області. Має приїхати собі забрати там машинку одну. Так, значить, цей дуже цікавий, гарний колір, гранітний, мокрий асфальт, легкосплавні диски. Ага, і всі вони в рідній фарбі. Тут навіть є така підсвітка, яка класно світиться. Значить, машини всі в рідній фарбі, всі чотири. Дивимося далі. Ну і більше інформації немає. Вартість ще невідома, коли вже будуть машини похімчищені, пополіровані, тоді буде вартість.
Так, дивимося далі. Велюровий салон, клімат-контроль, піонер магнітофон, 4 стеклопіднімачі, всесезонна гума. Є, до речі, задні партроніки в тому мокрому асфальті колір фаркоп є. Так, тепер дивимося ще одного чорного, цей передній привід, також є фаркоп ззаді. Дивимося салончик. Цей на велюрі, на кондиціонері. До речі, сидіння ціле, все ціле. Досить цікаві машинки. Я б сказав би, що вони приїхали в дуже ладному стані. А цей сірий буде на шкіряному салоні, до речі, такий колір оливковий. На сонці переливається. Ага, ми ще цей додивимося. Тут літня гума. Так виглядає в салоні. І тепер дивимося цей. Так. Ну, тут такий шкіряний салончик. Чорний з сірими вставками, клімат-контроль. Hyundai оригінальна, до речі, магнітола. Повний електропакет на кліматі. Цікавий апарат, до речі. Також є партроники і задній паратроники, форкоп. І не пам'ятаю, в якому є підігріви. Зараз ще подивимося. В цьому сірому, що шкіряний салон, є підігріви точно. А решту, ну, треба по комплектації, друзі, дивитися. Значить, цікаві 4 Туксона, хто любить атмосферний простий бензин. 3 з них передній привід, один повний привід. Також 2 з них 2007 рік, а 2 з них 2006 рік, 2.0 бензин. Hyundai Tucson. Отакі машинки. Цікавить, телефонуйте. Друзі, Grand Scenic на Bose комплектації. На Bose, коротше, босешні диски. І дуже з цікавим пробігом Grand Scenic 2013 року, 183 заявленого пробігу, 1,6 дизель, 11 900 його вартість. Зараз подивимося безключовий доступ. Ну, виглядає шикарно, тільки помитий.
До речі, дуже красиво виглядає. Механіка, звісно, шестиступка. Все те, що люблять люди. Ну, гарний, дуже охайний салон, до речі. Це водичка. Охайно, нема що сказати. Гума літня, диски то правильні. Хто шукає 1,6, 1,6 у нас йде на цепу, 96 кВт. Потужніший за 1,5. Також цей Grand Scenic має 5 місць. Тут якась собака побігла. Ну, напевне, щоб не фарбувати, хтось зробив такий тюнінг, задні партронічки, якщо там якась царапинка, нічого страшного. Полочка в багажнику, гарний багажник чистий. Дуже салон збережений, реально збережений салончик. Салончик збережений, питань ніяких немає. Ну, скажу так, як би не хімчистити салон і не підготовлювати, якщо він затертий, до речі, є підігріви передніх сидінь. Ніяк ти його не доведеш до пуття, коли він затертий. Коли він гарний, то він гарний. Ресурс цепа в цих двигунах в залежності від стилю їзди і від заміни мастила, звісно. Від терміну заміни мастила залежить. Але зазвичай практика доказує, що 250-300 цеп їздить при правильному обслуговуванні, коли нормальна експлуатація. Тому тут 183, то я думаю, що можна не замінювати ГРМ. Звісно, ГРМ цеп дорожче стоїть, як і ремень, але машина потужніша і їхати на ній дуже приємно. І, звісно, сценіком їхати приємніше, ніж Меганом третім. Тому варта уваги. До речі, на рахунок двигунів 1,6 дизель, хтось їх обминає, а хтось хвалить, скажу так. Бо в мене в знайомого, скажімо так, в нього і в його сина, в батька і сина, були дві машини дизельні Рено. От на Кашкаї так само стоїть Реновський 1,5 або 1,6. І вони від'їздили по 360 тисяч. Ну, один точно 360 одна машина, я друга не питаю скільки. І не замінював цепка. Брали при пробізі До 200 чи 150, наприклад. Наїздив до 360, просто замінював вчасно мастило. От гарний кашкай стоїть, до прикладу. І якщо він буде 1,5, він буде дорожчий. 12 року 1,5 кашкаї стоять по 13 тисяч. Так? І ми це бачили в минулих відео. 10 700, 1,6, 96 кВт, 130 кінських сил, 206 заявленого пробігу. До речі, дуже адекватна ціна на 12 рік на Кашкай, панорамний дах є, безключовий доступ, гарний колір і шкіряний салон. Тому хтось їх боїться 1,6, хтось не боїться. Так, дорожче замінювати ГРМ. Значить, клімат, підігріви, шкіряний салончик, панорамний дах, безключовий доступ. Ось такий кашкайчик. Але ж тут дуже суттєва різниця, що за 1,5 платити 13 тисяч 12 рік, під 13 вони стоять. І що цей стоїть, в яку він ціну стоїть точно 10 700. Ну, плюс, можливо, ще буде торг. Тому я думаю, що це адекватне авто, але треба перевіряти, дивитися. Красиве авто. Ніч хапає за очі. Що я хотів сказати, до речі, недавно спілкувався з підписником, він казав, з салону брав Кашкай для дружини. Наїздили, по-моєму, вже більш 300 тисяч, 1,6 бензин. Каже, дешева машина в обслуговуванні, безпроблемний двигун, але він міняє масло навіть не на 8-9 тисяч, як дехто міняє, а на 6-7 тисяч замінював масло, 1,6 звичайний атмосферний двигун на Кашкаї, і вже більше 300 тисяч наїздили. І каже, масло не бере і проблем немає. Значить, от до вашої уваги такий Кашкай. 1,6 бензин MPI. І зараз подивимося його вартість. Їх є небагато на ринку. Значить, 2011 року Кашкай, заявлений пробіг 195 тисяч. Двигун атмосферний 84 кВт, замінний ГРМ, ЦЕП. 1,6 бензин плюс масло, двохзонний клімат-контроль, хороша комплектація 10 600. Так, він код є. Мультикермо. Ну, магнітола проста і нема камери заднього виду, але є підігріви, тканинний салон, є клімат-контроль. І Подивимося, що так. Літня гума, хороша, до речі, гума. Протектор хороший, що спереду, що ззаду. Є фуркоп. Камеру можна доставити. Ага, тут є партроники, хтось, можливо, доставив, можливо, заводські. Це вже плюс, дуже рідко бувають партроники в Кашкаї, мається на увазі. Nissan Qashqai. Тобто цікава пропозиція також, хто любить бензин. Друзі, дивіться, яких два красення B8 Passat 2022 року, останній рік випуску B8 Passatів. І, як то кажуть, на будь-який смак, хоч чорний, хоч білий. Цей чорненький тільки приїхав 2022 року, 2.0 дизель на автоматі. І зараз подивимося по комплектації. Значить, його вартість, я номер телефону зараз покажу, 24 300, 212 оригінального пробігу. Весь обслужений на 210 тисяч, це лізингова машина в Німеччині, на Volkswagen, по ГРМах, по всьому, там більш детально спитаєте власника. В обидвох Passatах максимальна оптика. І дивимося більш детально, зараз подивимося. Цей біленький має менший пробіг в оригінальній фарбі. І чорний також в оригінальній фарбі. Значить, показую дані білого: 110 кВт, 168 пробігу, повна історія, нефарбований, 27 300. І зараз ми повернемось до білого, відзнімемо чорного. Значить, чорний також весь в рідній фарбі, але двойний окрас, тобто правильний заводський двойний окрас, і пройоми також б'ються більше мікрон і вся машина. Тобто машина без підфарбувань. Кого цікавить, більш детально телефонуйте. І тут йде, тут, напевно, із заводу хтось двойний окрас замовив, двойний стеклопакет. Я думаю, що видно. Реально два стекла. І подивимося по стану машинку. 212 пробігу. Ну, це були пошановувачі тканини, скажімо так, бачите, бо я думаю, що якби хотіли, без проблем собі б замовили шкіряний салон. 211, навіть ще немає 212.
LED щиток приборів, також мультимедіа сама, якби багата, скажімо так. І чорний потолок, але без панорами. Також для любителів простого, скажімо так, даха без панорами. Також от тут він код. Машинки просто такі дуже, дуже гарні. Можливо, хтось шукає такі апарати. Ну, реально машинка дуже гарна. Плюс це, що обслужено, це також дуже цікаво. Так, 24 300 просить за цю чорну власник. Цю ви цінник бачили. Біленька на зимовій гумі, чорна на літній. Також білий є панорамний дах. Камери 360. А в чорній теж є камера 360? В чорній немає камери 360, в білій є. І пам'ять сидінь. Ну, такі апарати. Більш детально телефонуйте до власника. Шикарні машини. Ну, для любителів Renault Scenic. Але ви бачили 2012 року Renault Scenic за 8350, а я побачив. Босешні диски, акустика Bose і 7 місць Grand Scenic, 154 заявленого пробігу, 8350, але він 1,4 бензин. Ну, тобто дизель не може бути за такі гроші. Безключовий доступ. Також дивимося салончик комбінований, босешний, шестиступка. Цей двигун їде дуже приємно, це турбований двигун. Ну, у нього ресурс, звісно, не такий, як бензинового. ТЦЕ 1,4. Хтось їх боїться, хтось купляє, їздить, якщо треба, ремонтує. Але такий варіантик. Ще й 7 місць. Тому, можливо, хтось і шукає такий варіант. Просто 8350, 12 рік, Grand Scenic на Bose. Цікаво, я думаю, що цікаво. А вибирати ж то вам, друзі.
Друзі, тако, на 2 секунди. Всім ще хочу подякувати, хто дивиться наші відео, хто пише коментарі. Дуже багато чудових коментарів. Комусь щось не подобається. На рахунок хтось написав дешевих машин, що то там, ну, поганими словами. Але багато людей їздить на автомобілях не тільки за 4 тисячі доларів, а за 2, за 3. Ми з розумінням до цього відносимося, ми вас всіх підтримуємо, ми є прості люди. І ми отак по-простому. Тому я всім дуже дякую все-таки ще раз, що ви підтримуєте коментарями, лайками, підписками. І працюю, стараюся для вас. Так що будьте крепкі і здорові. І незалежно, на якій ти машині їздиш, чи за 2000 доларів, чи за 20, треба бути людиною з хорошими принципами і поважати один одного. Так що, друзі, дотримуємось цього, і буде все добре. І також, як я весь час кажу, хай всіх Бог береже, особливо наших захисників, молимося за них, хай Бог дасть нашій країні мир і спокій. Гарного вечора. Будьте крепкі і здорові, друзі.